Добровольчий рух став феноменом українського війська. Вони за покликом серця взяли до рук зброю і першими стали на захист своєї країни. Кинули виклик велетенському російському мордору ще з 14-го року, коли не було достатньо зброї, боєприпасів, медикаментів, а часто й найпростіших харчів. Коли не було союзників, а світ волів не допомагати, а відвертався та байдуже закривав очі. Але була віра, злість, лють та впевненість, була мужність і любов до своєї країни. Сьогодні ми відзначаємо День українського ДОБРОВОЛЬЦЯ, день тих, хто в складі Збройних сил, Національної гвардії, добровольчих формувань за покликом серця взяв до рук зброю і став на захист країни. Хто з початком повномасштабного вторгнення не втік з країни, а взяв в руки зброю і пішов проти багатотисячної ворожої орди. З Днем ДОБРОВОЛЬЦЯ! Ми пишаємось вами! Прошу усіх встати до виконання Державного гімну України.
До вітального слова хочу запросити людину, яка багато-багато років підтримує військо і практично ніколи про це не говорить. Людину, яка є другом добровольців, ну і, звісно, офіційну голову Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького.
Шановні панове офіцери, солдати, добровольці, вельмишановні народні депутати, дорогі гості. Ви знаєте, як Оленка сказала, з 2014 року не було нічого. Була сила волі, людська сила і люди. Люди, які вірили в власну державу, люди, які вірили, що тільки вони зможуть зробити Україну незалежною і вільною. Вірили в власні сили і мали величезну підтримку, підтримку своїх рідних, батьків і дітей, які хотіли б, щоб вони і далі жили на цій землі. У 22-му році, знову ж таки, завдяки добровольцям ми відстояли фронт. Дякую вам величезне за все, що ви робите для нашої держави. Ви знаєте, напевно, в країни кожної свої герої. Але для нас, для українців, саме слово «доброволець» – символ героїзму, людяності, сили волі і віри. І для когось да Вінчі великий художник чи винахідник, а ми, українці, чітко знаємо, що да Вінчі – це доброволець, і діти наші на прикладі таких, як він, будуть вивчати власну історію, вивчати і вірити, що держава завжди є, була і буде вільна і незалежна Україна. Низький уклін кожному з вас і вашим сім'ям. Вічна пам'ять тим, кого з нами нема. Але перемога буде за нами, бо ми єдині. Слава Україні!
Розпорядження начальника Львівської обласної військової адміністрації про нагородження. Оголосити подяку голови обласної державної адміністрації добровольцеві Іванову Сергію Анатолійовичу. Це не лише доброволець, це людина, яка викладає у Львівській політехніці. Тому пишаємося, що наші захисники вмілі, сильні і розумні. Нагородити почесною грамотою обласної державної адміністрації волонтера Табена Володимира Ярославовича.
Дякую величезне.
Нагородити почесною грамотою обласної державної адміністрації волонтера Хім'яка Руслана Володимировича.
Дякую, дякую. Нагородити почесною грамотою волонтера Мирович Наталію Олександрівну, але її на місці немає, тому ми з вашого дозволу передамо. Дякую. До вітального слова я б мала запросити чудову жінку, яка завжди тримає слово. І я її ставлю в приклад усім політикам, Гримак Ірину, але у неї засідання сесії обласної ради, тому це, ясна річ, важлива річ. Тому від імені обласної ради хочемо про відзначення нагородами Львівської обласної ради. Розпорядженням за велику мужність, особливу відвагу, захист державного суверенітету і територіальної цілісності України з нагоди Дня українського добровольця відзначити Владичку Олега Богдановича. Наш легендарний десантник нашої 80-ї бригади, який ще вчора вранці був в Бахмуті і сьогодні приїхав до нас на вручення. Будь ласка, ні, я тебе обійму. Дякую, дякую. Дякую велике. За велику мужність, особливу відвагу, захист державного суверенітету і територіальної цілісності України відзначити Рудого Тараса Орестовича. Героям слава! За велику мужність, особливу відвагу, захист державного суверенітету відзначити Малісевича Івана Ігоровича. Але ми спускаємося вниз. За активну громадську позицію, особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави відзначити волонтера Живка Олександра Богдановича. Героям слава! Ірина Гримак, голова Львівської обласної ради. До вітального слова хочу запросити заступника начальника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, полковника Грабчак Володимира.
Дорогі воїни-добровольці, панове офіцери, сержанти, солдати, шановні гості, дозвольте мені від імені начальника Львівського гарнізону, начальника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Павла Ткачука сердечно привітати вас зі святом – Днем українського добровольця.
Далекого 14 березня 2014 року група самооборони Майдана прибула на полігон у Новій Петрівці, з якої був створений перший добровільчий батальйон. Для активних учасників Революції Гідності, чимало з яких присутні в цій залі, боротьба за свободу народу, за гідність людини вийшла за межі Майдану і продовжилась на ратній ниві. Саме добровільчі батальйони під час російської збройної агресії на сході нашої держави у 2014 році дали змогу провести мобілізацію і, по суті, врятувати українську державність від загибелі. Та жертовність і відвага, з якою майданівці йшли лише зі щитами проти озброєних міліціонерів, не стала меншою на фронтах боротьби з агресором та колаборантами. Навпаки, ваша самопожертва і звитяга захоплювала український народ, ставала прикладом для інших. Участь добровольчих формувань в героїчній обороні Донецького аеропорту, інших оборонних та наступальних операцій разом золотими літерами вписана в новітню військову історію України. Впродовж років гібридної війни багато добровольчих формувань перетворилися на військові частини Збройних сил України та інших силових структур, суттєво посиливши їх бойову міць. Чимало вихідців із добровольчого руху здобули офіцерський чин у нашій академії та проходять військову службу за контрактом у військових частинах безпосереднього підпорядкування. З початком повномасштабного російського вторгнення 24 лютого 2022 року добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центру комплектування та поповнив ряди Збройних сил, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Сьогодні готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої такої довгоочікуваної перемоги над російськими окупантами. І я глибоко переконаний, що саме і завдяки вам, завдяки добровольцям ми її здобудемо і звільнимо рідну землю від рашистської нечисті. Тож у День українського добровольця я хочу вам подякувати за ваш характер, за ваше волелюбство, за вашу велику любов до України та українського народу. Ваш патріотизм, ваша самовідданість справі є прикладом для інших. Бажаю всім козацького здоров'я та карпатського довголіття, родинного затишку і добробуту, любові і поваги близьких і рідних. Нехай віра у щасливе майбутнє додає вам сил і наснаги та надихає на нове звершення во ім'я України та її Збройних сил. Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки ворожі не скрутять. Стоять твої рідні сини навкруги, шаблями в кругу насторожі. Стоять, присягаю тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Слава вам, добровольці! Слава Збройним силам! Слава Україні!